Як правильно уточнити минулі періоди? Давайте про це ще проговоримо. Якщо звітний період квартальний чи рік, пам'ятаємо, що ми в першу чергу подаємо уточнюючу за той період, у якому допущена помилка, а далі кожен звітний період, на який вплинула ця помилка, ми маємо послідовно період за періодом уточнити. Для того, щоб розуміти, через В П чи через уточнюючу, ми маємо розуміти, де допущена помилка. Безумовно, ще можна обирати з точки зору, що вигідніше, В П чи уточнююче. Ну, певно, напевно, це все-таки треба зробити окремим, окремою темою безкоштовного, тому що там є реально на чому розігнатись і показати. Я тільки коротко так скажу, що через додаток В П, виправлення в поточній, неможливо виправити помилку, допущену в додатках. А якщо ми з вами не перенесли, як в цій ситуації, якщо ми не перенесли збиток з двадцятого у двадцять перший, то двадцять перший ми можемо поправити виключно подаючи уточнюючу. Чому? А тому що в рядку три, два, чотири додатка Р І допущена помилка, а помилка в додатку поправляється тільки через уточнюючу. Тому тут довго думати не треба, який спосіб обрати для виправлення помилки. І е, щодо того, як заповнюється шапка, дивіться, я навмисне даю фрагмент декларації, тому що багато хто накладає сюди відбиток із декларації з П Д В. І ми знаємо, що ми показуємо період, за який уточняємо, і період, у якому уточняємо. Тут так не працює. І тому, якщо ми подаємо уточнюючу, ми заповнюємо, ну, по-перше, ту саму форму декларації, просто ставимо гриф уточнююча, і уже в графах, там, де два звітний період і звітний період, що уточнюється, у нас будуть однакові періоди. Ну, наприклад, от зараз в грудні, в грудні двадцять третього я хочу поправити двадцять другий. То е, я поправляю що? Весь рік, одразу двадцять другого весь рік, там помилка. То, відповідно, в графі два я вкажу рік і е, звітний період, що уточняється, двадцять другий рік. І в графі другий теж двадцять другий рік. У мене буде друге і третє поле однаково заповнене. І там буде той період, який я поправляю. Якщо я буду уточняти перший квартал двадцять першого, то я так і виберу квартал двадцять першого, квартал двадцять першого. <clears throat> <clears throat> Також, кого буде цікавити, чи потрібно разом з уточнюючою подавати додатки навіть ті показники, яких не змінились. Відповідь так, звичайно, тому що уточнююча – це що? Це ми з вами отак технічно копіюємо ту декларацію, яку ми подавали зі всіма додатками, але заповнюємо її так, ніби помилки не було, і подаємо ще раз. Ось. Тому додатки так потрібно. Ну і якщо говорити за фінансову звітність, на запитання, а чи потрібно подавати декларацію, якщо ми помилку знайшли, ця помилка зачепила лише фінзвітність, а на показники декларації не вплинула. Чи потрібно подавати декларацію? Відповідь податкової – ні, не потрібно. Я вам розкажу, який приклад за цим може стояти. От багато хто виявляє, що в двадцять третьому отримали документи під витрати, які стосуються попередніх періодів, там двадцять другого, двадцять першого. І розуміє, що це треба показувати лише через виправлення помилки у бухобліку через сорок четвертий. В результаті фінансова звітність, це зачіпить теж фінансову звітність двадцять другого року. І бухгалтер запитує, але я не хочу подавати уточнюючу декларацію з податку на прибуток. Так, я розумію, що це витрати минулого періоду, року, я розумію, що вони б мені тоді зменшили фінрез до оподаткування, але я не хочу зачіпати, привертати увагу, щоб податківці дуже це не хвилювали. Можна так? Можна. Оце податківці самі ж запитали себе і самі відповідь дали, що якщо у вас помилка, вона вплинула на фінзвітність, але не вплинула на показники декларації, ну ви так вважаєте, що ви не хочете поправляти фінрез, то, будь ласка, можете не переподавати. Добре. Добре, йдемо далі. Підбираємося ще глибше до цієї теми. Збитки минулого періоду. Додаток ер і, рядок три два чотири. Є ще рядок три два чотири один. Це для тих, хто реорганізувався. Наприклад, якщо було злиття, так, і було від'ємне значення у того підприємства, яке зникає у зв'язку з тим, що зливається з іншим підприємством, то це є три два чотири один рядок. три два чотири. Ось це є вирізка із додатку ер і. На запитання, де таке пише про право перенесення, чи є якісь обмеження для всіх платників. Також запитували, а я чула, що тільки п'ять років можна тягнути збиток. Дивіться, нічого цього нема. І ось я даю посилання, де таке пише сто сорок чотири два.